Яка ситуація на Донеччині зараз і чи відмовляться росіяни від задуму йти там в атаку за будь-яку ціну? Запитаємо у військового експерта Петра Черника, він з нами на прямому зв'язку.
Пане Петре, добрий день. Давайте почнемо тоді з ситуації на Донеччині. Що вам відомо, зокрема, про ситуацію там?
Ну, направді я перебуваю в тому самому інформаційному просторі, що і ми всі разом, але, на мій погляд, як воєнного експерта, для росіян цей плацдарм і надалі залишається стратегічним. Хоч якихось результатів їм в обов'язковому порядку треба досягати. Вони не можуть досі вийти на адміністративні лінії Донеччини, а по Луганщині у них є серйозний тактичний відкат. Але тут ви правильно зауважили, що вони і далі кидатимуть хвилю за хвилею, рота за ротою своїх бійців на убій, тільки щоб реалізувати свої вже на цю хвилину направду напівбожевільні тактичні задуми. На мій погляд, жодним чином не можна зараз видихати, незважаючи на те, що часткова мобілізація кине в Україну величезну кількість непідготовленого особового складу. Однак, на мій погляд, це не є аргумент за що умовно десь зараз настане перелом у цій війні, а з точністю до навпаки, це є аргумент проти. Вони і надалі будуть битися за задекларовані свої ідеї великодержавія. На мій погляд, до справжнього перелому у війні ще доволі далеко.
А чому росіяни все частіше, на вашу думку, б'ють по Запоріжжю, по Дніпропетровській області, по Кривому Рогу? От вчора був прильот по аеропорту. Це теж частина цього їхнього плану, який вони намагаються втілити?
Вони по-іншому не можуть і не будуть. Вони коли не можуть нанести ураження воєнного, вони в обов'язковому порядку намагаються сіяти хаос і паніку серед цивільного населення. Це їхня, нагадаю, історична тактика, починаючи з часів татаро-монгольської навали, спадкоємцями якої вони є. Вдавалися, вдаються і будуть вдаватися до тактики терору. Але насправді, не розуміючи нас, досягають виключно протилежного ефекту. Наша лють і ненависть до них міцніє, а бажання їх нищити з кожним днем перетворюється на крицю.
Ці дрони іранські камікадзе, вони так стрімко увірвалися в нашу військову хроніку останнім часом. І останній тиждень ми ледь не щодня повідомляємо про те, що вони атакують, зокрема, Одесу. З іншого боку, виглядає так, що доволі швидко ми намагаємось знайти на них відповідь. З одного боку, на Луганщині, знаємо, був знищений центр підготовки, як оперувати цими дронами. З іншого боку, чули, що Ізраїль нам може якусь зброю надати, яка може їх вражати. Що вам про це відомо? І от на вашу експертну думку, як швидко ми зможемо дати раду ним?
Насправді зброя доволі серйозна. Оці шахіди 136 – це смертник камікадзе дрон, котрий має доволі важку бойову частину у 40 кілограмів. Нагадаю, що 152-міліметровий снаряд теж десь має приблизно таку саму вагу. І це дійсно така зброя, яка може завдавати і, на жаль, на цю хвилину завдає нам деяких уражень. Однак, на мій погляд, вона жодним чином не переламає хід цієї війни. Не маю ні найменшого сумніву, що буквально за тиждень-другий наші сили ППО відпрацюють якісні алгоритми, як їх перехоплювати. Правда, єдиний такий, знаєте, доволі відчутно болючий момент, що на них доведеться тратити і так не доволі великий боєзапас наших ракет, бо наші ракети, які призначені для збивання великих повітряних цілей, будуть змушені перенацілюватися на ці малі. Але більш ніж упевнений, що інформація про те, що до України почали надходити сучасні системи з ЗРК класу «НАСАМС», є правильним ходом у цьому напрямку. Помаленьку нарощуємо захист свого неба, думаю, піднімемо його у частині до 90%, і рано чи пізно і ця загроза буде ліквідована. Але якийсь час, на жаль, треба буде дуже ретельно ставитися до цього гудіння мопеду у повітрі.
А можна я додам от до того, що ви нам щойно сказали, можливо, не всі ще в курсі, що не завжди протиповітряна оборона реагує на загрозу атаки саме цими дронами камікадзе. І от у нас в ефірі не так давно була речниця командування «Південь» Наталя Гуменюк, яка просила всіх мешканців, зокрема на Одещині, звертати увагу, якщо ви чуєте гул, особливо в небі, але не чуєте сигналу тривоги, обов'язково ховатися в укриття.
І, пане Петре, дуже хотілося б вашу думку дізнатися, якщо можна коротко відповісти. От ця інтенсивні атаки на Одесу саме цими дронами камікадзе, які почастішали останнім часом, чи це не виглядає так, що росіяни знову повернулися до свого задуму атакувати Одесу або південь України?
На мій погляд, організувати повноцінний воєнний морський десант практично неможливо. Ракетний паритет в акваторії північно-західної частини Чорного моря склався по факту. Дякуємо нашим союзникам за надання оцих неймовірно якісних систем «Гарпун». Нагадаю, вони мають дальність стрільби від 90 до 315 кілометрів. І направду акваторія Чорного моря перекрита. Плюс пам'ятаємо, що у нас є і власні ракетні розробки Р-360 «Нептуни», за допомогою яких потопили крейсер «Москва». А великий десантний корабель – це дуже зручна ціль. Вона обов'язково буде піднята. Думаю, атаки на Одесу є ніщо іншим, як своєрідною такою, знаєте, моральною компенсацією, а навіть панікою. Бо Южна Пальміра в їхньому розумінні не стала на їхній бік. І вони десь в якійсь частині навіть мстяться населенню за те, яке вважали своїм.
А коли вони вже перестануть кошмарити цими дронами камікадзе, скільки вони закупили в Ірану цих безпілотників?
Неможливо це сказати. Збройні угоди такого характеру носять виключно таємний зміст. Але думаю, що декілька сотень одиниць маємо розуміти, що в них може бути. Не думаю, що іде на тисячі.
Пане Петре, скажіть, будь ласка, яка ваша думка щодо ядерного шантажу і, зокрема, про інформаційне поле, яке створює Сполучені Штати? З одного боку, Салліван, радник президента з міжнародних питань, сказав, що з Москвою були проведені перемовини off-records і їх попередили Москву, що застосування ядерної зброї матиме для Москви неминучі наслідки. З іншого боку, Ентоні Блінкен, держсекретар Сполучених Штатів, в інтерв'ю CBS так само сказав, що відповідь Америки у разі використання ядерної зброї буде відповідна. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, у нас з точки зору допомоги американців лише існує сценарій, якщо, тобто упередити Вашингтон це не зможе, а зможе тільки зараз погрожувати якоюсь дуже серйозною відповіддю?
На мій погляд, Вашингтон не піде на ядерний удар випереджальний. Цього не буде. Це мій погляд, я можу помилятися. Те, що справа ядерного апокаліпсису насправді перебуває на найвищій точці, для мене є показником того, що три серйозні машини Boeing RC-135S підняті у повітря на постійне бойове чергування. Це саме та апаратура, котра засікає пуски балістичних ракет. Американці нічого просто так не роблять. Нагадаю, американців близько 26 розвідувальних структур, і не тільки ЦРУ, і не тільки АНБ. Якщо вони дійшли до такого висновку і прийняли таке рішення, значить, в них є серйозна доказова інформація, що Путін і його оточення розглядають потенційний ядерний удар. Але якщо він станеться, то ми маємо тверезо усвідомлювати, що це вже не буде проблема України, це вже буде світова проблема, і Сполучені Штати будуть змушені на неї відповідати. Якщо відповіді не буде, світ неминуче зануриться в хаос, який просто буде жахливий і його не можна осмислити. Бо всі великі тиранії світу, починаючи від Китаю з Тайванем, мають ту проблему. Північна Корея мріє вдарити ядерною бомбою по південній, Іран мріє вдарити по Ізраїлю і навзаєм. Скринька Пандори буде кінцево відкрита. Якщо до цієї точки дійде, США будуть змушені відповідати. По-іншому бути не буде.